Про події війни говорить СтратКом. Зустріч президента США Дональда Трампа та українського лідера Володимира Зеленського запланована на сьогодні, 18 серпня, і має початися о 20:15 за київським часом. Про це свідчить розклад Білого дому, який оприлюднюють для преси. Як зазначається, спочатку Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті, а потім о 22:00 за Києвом з усіма європейськими лідерами разом у східній кімнаті Білого дому. До зустрічі приєднаються президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини, прем'єр-міністри Італії та Великої Британії, президенти Фінляндії та Франції. Головна тема переговорів – пошук шляхів припинення війни. Нагадаю, у ніч на 16 серпня на Алясці президент США Дональд Трамп зустрічався з Путіним. Однак офіційних заяв про конкретні угоди чи домовленості після зустрічі зроблено не було. Про успіхи Сил оборони України на кількох напрямках відзвітували у Генеральному штабі Збройних сил України. Так, з 4 по 16 серпня у Донецькій області зачищено населені пункти Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе та Золотий Колодязь. Втрати противника у живій силі станом на 16 серпня становлять безповоротні 910 осіб, санітарні 335, взято у полон 37 осіб. Ворог втратив значну кількість техніки та озброєння. Зокрема, знищено та пошкоджено 8 танків, 6 бойових броньованих машин, 103 одиниці авто- і мототехніки, 1 РСЗВ, 18 гармат та 91 БПЛА різних типів. Стабілізаційні дії на напрямку міста Добропілля, що на Донеччині, продовжуються. Також минулого тижня зачищено від ворожих груп та одиничних окупантів місто Покровськ. На північно-слобожанському напрямку українські підрозділи просунулися вперед у кількох локаціях, зокрема в районі Яблунівки Сумської області просування склало до кілометра. Тим часом російські війська проводять перегрупування і концентруються на двох основних напрямках – Покровському і Запорізькому. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський в інтерв'ю РБК «Україна». За його словами, Покровський напрямок для росіян залишається визначальним. Ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрямок. Тобто це буде другий напрямок, на якому ворог планує розпочати активні наступальні дії. Сьогодні зранку Росія атакувала дронами Харків. Уже відомо про 6 загиблих, серед них півторарічна дитина. Щонайменше 20 людей поранені. Наймолодшому постраждалому лише 6 років. Кількість жертв може зрости, адже терористи ударили по житловому будинку. Зранку лунали вибухи і у Запоріжжі. Внаслідок удару по місту відомо про щонайменше 17 поранених. Пошкоджено житлові будинки, будівлі підприємства, торгові приміщення, міську інфраструктуру. Виникла пожежа, на місці російського удару утворилося провалля, з якого вдалося витягти людину. Російська армія за минулу добу вбила 3 мирних жителів Донецької області, 2 людей з Новогригорівки і одного з Добропілля, ще 7 людей поранені. У Херсонській області упродовж доби внаслідок російських ударів поранено 2 людей, пошкоджені 10 приватних будинків та автомобіль. Ворог бив по області артилерією, авіабомбами, дронами.
За добу терористи завдали понад 90 ударів по 37 населених пунктах Сумської області. Найбільше атак зафіксовано у Сумському і Шосткинському районах. Росіяни задіяли ракети, дрони, скидали на цивільних каби. Є поранені, пошкоджені приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, магазини. А у Херсоні зранку росіяни атакували з дрона 61-річного цивільного чоловіка. У нього мінно-вибухова травма і поранення живота та ніг. Вночі росіяни запускали ударні безпілотники і по Київщині. У Бориспільському районі пошкоджено ангарне приміщення. Постраждалих немає. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка противник атакував 4 балістичними ракетами «Іскандер-М», а також запустив 140 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. За попередніми даними, протиповітряною обороною було знешкоджено 88 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання ворожих ракет та ударних БПЛА на 25 локаціях на Донеччині, Харківщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Одещині та Київщині. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 182 бойових зіткнення. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, вже традиційно ворог найінтенсивніше атакував на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 58 атак агресора. На Новопавлівському було 28 атак, а на Лиманському – 21. Натомість на Оріхівському російські терористи спробували просунутися вперед лише раз. На Придніпровському було 4 марні спроби. У неділю ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари 4 ракетами та 80 авіаційних, скинувши 152 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 5132 дрони «Камікадзе» та здійснили 5173 обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 73 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, 3 артилерійські засоби і 3 пункти управління ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 940 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 157 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 116 одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
47-ма окрема механізована бригада «Магура» разом із суміжним підрозділом знищили російську вантажівку з причіпною гарматою під час переправи через річку Сейм у Курській області. Як видно на опублікованому відео, вантажівка окупантів намагалася переїхати через затоплену понтонну переправу. За допомогою розвідувального безпілотника «Шарк» ціль виявили і передали дружньому підрозділу, який знищив терористів за допомогою БПЛА «Камікадзе».
Перед Збройними силами України стоїть амбітна мета – створити роти роботизованих наземних комплексів у кожній бойовій бригаді. Вони виконуватимуть завдання з логістики, вогневого ураження, мінування та евакуації поранених. Впровадженню та масштабуванню безпілотних наземних систем була присвячена чергова робоча нарада під головуванням начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Андрія Гнатова. В ній взяли участь заступник головнокомандувача Збройних сил України бригадний генерал Андрій Лебеденко, представники командувань видів родів військ та інших органів військового управління. Зокрема, було зазначено, що у липні обсяг вантажів, доставлених на передній край за допомогою роботизованих наземних комплексів, зріс більш ніж на 80% у порівнянні з червнем. Окрему увагу під час наради приділили підготовці фахівців та нарощуванню кількості операторів роботизованих наземних комплексів. Однією з ключових тем спільної зустрічі президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом, лідерами країн Європи, ЄС і НАТО були гарантії безпеки для нашої держави після закінчення війни. Про це заявив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами за підсумками зустрічей. Як і було заплановано, спочатку відбулися переговори президента Зеленського з президентом Трампом, а потім була зустріч у широкому форматі. За словами президента України, США дали чіткий сигнал, що координуватимуть і будуть учасниками гарантій безпеки для України. Під час зустрічі окремо йшлося про роботу коаліції охочих і конкретні гарантії безпеки, які готова надати кожна з понад 30 країн, що входять до неї. Лідери розпочали предметне обговорення деталей. Результат, за словами Володимира Зеленського, може з'явитися на папері впродовж 10 днів. Серед інших важливих тем – звільнення полонених і повернення викрадених Росією дітей. Володимир Зеленський подякував першій леді США Меланії Трамп за увагу до цього питання та лист, який вона передала Путіну. Президенти України і Сполучених Штатів домовились працювати над підготовкою обміну полоненими у форматі «всіх на всіх». Крім того, президент Зеленський розповів, що після загальної зустрічі Дональд Трамп зателефонував Путіну, а потім обговорив розмову з присутніми. Дональд Трамп повідомив, що російська сторона запропонувала спершу провести двосторонню зустріч з Україною, а потім тристоронню за участі США.
Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч.
Російська армія за добу вбила 5 мирних жителів Донецької області, ще 8 людей дістали поранення. По Слов'янську терористи завдали удару двома ракетами «Іскандер-М» і запустили шахеди. Росія продовжує масовані атаки і по Запорізькій області. За минулу добу 441 удар по 13 населених пунктах. Загинули троє людей, 34 отримали поранення, троє з них у важкому стані. Терористи випустили понад 3 сотні безпілотників, били артилерію та РСЗВ.
А по місту Запоріжжя запустили 2 ракети. До правоохоронців надійшло 54 повідомлення про руйнування квартир, будинків, об'єктів інфраструктури. У Херсонській області упродовж доби внаслідок російської агресії 6 людей були поранені. Терористи атакували дронами та артилерією. Пошкоджені 2 багатоповерхівки та 22 приватні будинки, а також автобус і приватні авто. Крім цього, Росія атакувала і 16 населених пунктів Харківщини. Постраждали 6 людей, зокрема двоє дітей – восьмирічний хлопчик і дівчинка 2,5 років. Терористи скинули 3 каби і запустили 16 БПЛА. Пошкоджено приватні будинки, кафе, ангар, господарчі споруди та автомобілі. По Сумщині російські війська протягом доби завдали понад 60 ударів. Скинули 20 кабів, 10 разів обстріляли з РСЗВ, атакували дронами та завдали ракетного удару. Є постраждалі. У 31 населеному пункті області зруйновано багатоповерхівку, приватні житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, господарчі споруди. У Чернігівській області через атаку російськими безпілотниками у деяких населених пунктах є знеструмлення. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка противник запустив по Україні 5 балістичних ракет «Іскандер-М», 5 крилатих ракет Х-101 та 270 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряною обороною ліквідовано 236 цілей, зафіксовано влучання 4 ракет та 40 БПЛА на 16 локаціях. Протягом минулої доби на фронті було 186 бойових зіткнень. Це на 2 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, ворог найактивніший на Покровському напрямку. Там було 67 атак, на Лиманському – 26. На Оріхівському наші оборонці відбили 2 атаки і по 4 на Краматорському і Сіверському напрямках. У понеділок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних та 78 авіаційних ударів. Застосував 4 ракети та скинув 162 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучив для ураження 5489 дронів «Камікадзе» і здійснив 5350 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби і 2 пункти управління противника. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби і 2 пункти управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили 66 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 209 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 123 одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки окупантів.
Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольська, що в Тамбовській області РФ. У результаті влучання на об'єкті спалахнула пожежа, перекачування нафти магістральним нафтопроводом «Дружба» повністю зупинено. Нафтоперекачувальна станція Нікольська є частиною економічної інфраструктури РФ і задіяна у забезпеченні окупаційних військ російського агресора. Довгоочікуваний документальний фільм «Грім серед ясного неба» вийшов на кіноекрани. Ця стрічка про героя України, льотчика штурмової авіації Ростислава Лазаренка з позивним «Грім». На його рахунку тисячі знищених окупантів і сотні надважливих військових об'єктів. Драматична доля героя наповнена зворушливими подіями навколо живих і полеглих побратимів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.